Добрий вечір, мої щасливі, здорові, захищені українці. Вітаю вас всіх з днем народження президента нашого Зеленського. Вітаю президента з днем народження. Бажаю йому, щоб всі сили його захищали від будь-якої небезпеки, захищали його, його дітей, його дружину, близьке оточення, сім'ю, батьків всіми можливими силами. І також натхнення йому, і щоб до кінця вже довести нашу країну до перемоги, і також дати йому сили, щоб він <laughs> був при відбудуванні нашої України. Я його люблю, поважаю, і я за нього голосувала, я агітувала. Ніколи в ньому не було сумнівів, що він поганий президент, але в день народження зроблю розклад на нього вам ще як підтвердження. 8 колод я спитала про нього. Зрозумійте, війна ця повинна була відбутися. Вона прописана на небесах давним-давно. І Ванга якраз про неї казала. От що багато про Вангу кажуть, що Ванга сказала. Ну це я в дитинстві пам'ятаю чітко Вангіни слова. А ще моя прабабуся, це моє підтвердження, з Херсонської області була. Це був 96-й рік, вона померла, і перед смертю вона казала: слава Богу, що я не доживу до того моменту, коли буде війна, коли брат піде на брата. А ну, ви знаєте, що Південь, ну, дійсно мав гарні відносини з Росією, ну так, більшості казалося, але сім'ї дійсно там чоловік українець, жінка росіянка або навпаки, ну дуже так перетинається все. І дійсно брат на брата пішов. Так воно є і не тільки. Це довго розповідати. Ну, тобто, не треба на нього вішати всі ярлики, що от прийшов президент і він зробив війну. Не він зробив війну, він прийшов як особлива людина, яка повинна виконати цю місію. Це важка місія, це теж карма, а ну-ка таке витримати. І я вас всіх прошу, не ганьбіть його ім'я, посилайте йому кожен день позитив, щоб йому прийшла сила йому це все зробити. Коли говорять, що він поганий, він во всіх гріхах винуватий, то чого ж Україна до цього не була така крута і все було класно? Він просто справедливий. От він прийшов і приніс справедливість, а от до чого справедливість. І коли говорять, що він гроші награбував, в мене вже нема сил навіть сперечатися. Він же ж не все не може контролювати, у нас ще ж парламентсько-президентська країна, і в нас на кожному чині сидить, ворують, і помімо цього граблять.
Я не буду на цьому вже акцент робити, в мене вже не вистачає нервів на це все діло. Що я можу сказати? Питаю у карт, хто такий Зеленський? От що карти говорять, що Таро, Егрегор Таро говорить про Зеленського. І саме цікаве, спитала у карт жіночих, карти богині. Ну, кажу, на чоловічий лад переведіть. І що вони мені видають? Сама перша карта — карта справедливості. Тобто він прийшов, чтобы решить все проблемы, и все по справедливости было. Это самая первая карта. И вот возле нее стоит земля. То есть, тобто він прийшов, щоб Україна перемогла, щоб в Україну в усьому світі не казали: "А, Україна, та це територія Росії". Так в світі раніше сприймали Україну. Щоб вибороти цю свободу, незалежність, щоб пала Російська імперія, і щоб наша країна і наш президент стали прикладом боротьби за свободу, за мир. І дійсно, завдяки українському народу, Зеленському, ми мирно намагалися вирішити цей конфлікт, цю війну. І по максимуму ми це і зробимо, бо у нас зброї не було. Якщо є, то дуже маленька кількість, і санкціями, протестами намагалися всіх закликати, щоб російські співаки, актори, всі намагалися зупинити Путіна. Так, ідемо далі. Також ця людина дуже гармонічна. В нього баланс білого і чорного, і баланс взагалі, як вам так правильно сказати, тобто людина, яка розуміє, що може бути і горе, і радість, і може бути по-різному. Якби він був не таким, то він би вже не пережив те, що відбувається в Україні. Тут ми радіємо перемозі, тут ми плачемо, бо смерть. Він це розуміє, що це природно, все одно так повинно статися. Також ще підтвердження класичні карти Таро, усьо карта справедливості, карта справедливості, він справедлива людина і справедливо прийшов стати президентом України, і він все по справедливості робить. В сім'ї він гарний чоловік, батько, в нього щаслива, гармонічна сім'я. Також показують, що усьо Зеленський, він бореться. Він бореться за Україну і усьо роздивляється, які ж перспективи саме найкращі для України. Так, він дивиться, оце наш Зеленський стоїть, тримає землю. Тобто він до якої країни звернутися за допомогою, він якби вибирає більш, скажімо, Перевірених партнерів це Америка, Англія, до Німеччини йде, але і інші країни такі, які нам допомагають. Але в перспективі він бачить, що може якісь інші ще нас країни підтримують. Він йде до всіх просити допомогу для України. Йдемо далі. Усе, що нам карти говорять, бачите, що він, ну, прийшов преобразить страну. Ой, найкраще змінити нашу країну. Тобто ось така наша країна, Україна була все життя, нас гнобили, принижували, завжди Росія мала з нас користь, завжди вони вважали, що ми люди третього сорту, а вони такі царі. І ось він змінить цю думку, по-перше, у нас самих, у Росії, у російських людей і у всього світа. І ось, бачите, як це мені подобається, целостність. Тобто він об'єднає Україну, і схід, і захід, і північ, і південь завдяки тому, щоб ми розуміли, що ми єдині, ми вільні, що ми... Оце да. А що це в мене світло виключилося? Ви бачите? Ану. Сьогодні цілий день хочу зробити розклад, а мені щось заважає. Ну, це ж не чиста сила ця. І горло у мене болить сьогоднішнього дня. Ну, нічого. Прийшов нашу країну об'єднати. Так, це важко. Ви бачите, які кайдани. Ось бачите, які це наша країна і люди в кайданах наші. Але все буде на краще, на краще об'єднає він. Об'єднає, будемо... А, ось ось будемо вільні. Так, ще інша колода. Карта знову справедливість. Ви бачите терези. Прийшов, щоб підписати важливі документи для країни, вибороти свободу. Він є ангелом, архангелом для нашої країни. Далі, далі йдемо. Карта, ось, по-перше, він особистість цільна. По-друге, він вже, знаєте, як оце, це його рука, і це вже останню краплю він поставить в цій боротьбі Україна-Росія за вільний народ України. Бо це ж, ви ж почитайте українську літературу. Це ж спокон віков. Ось вам Тарас Шевченко все добре, гарно описував. Це все дуже давно відбувається, це приниження України, так само головне використання українських ресурсів народу. Вони без України не можуть. Чому вони більше всього так за країну Україну борються? Вони не можуть, вони здохнуть без нас. Нічого вони не можуть, ці придурки руські.
Особливо влада. Я ненавиджу владу з 5 класу. Я чітко пам'ятаю, в 5 класі я відкриваю підручник Богдана Хмельницького, дивлюсь на нього, і в мене прям ненависть до руської влади. Ну, до людей теж більшість, тому що вони завжди вважали, що вони королі і царі, ми холопи, прислужуйте нам, і всі республіки, які входили до складу Радянського Союзу, теж їм прислужуйте. А ми будемо все саме найкраще брати з кожної країни собі все в Москву. Я їх ненавиджу за це. І да, я, можна сказати, русофобка з дитинства. І що я можу сказати, що я мріяла, щоб вся Україна розмовляла на українській мові. Я, ну, розмовляти, писати вміла, вивчала в школі українську мову в Херсоні. Російську один клас, 9, 8, я там не змогла я вивчити російську, як писати. Говорити так, вже навчилася говорити гарно на російській. Раніше в дитинстві, в шкільному віці я навіть з акцентом на російській розмовляла. Але я там, ну так, була трохи білою вороною. До чого це я говорю? Ніхто ніколи мені нічого не говорив. Я навчалася в ХДУ, у нас в групі були всі з сел, і я розмовляла на російській, а коли треба було писати, і питали у нас викладачі, а читали вони лекції майже на російській частіше, на якій вам, на російській чи на українській, то я піднімала руку і кричала: будь ласка, на українській, і всі мене підтримували. І на Західну Україну, коли приїжджала, розмовляла на російсько-українській, і вони зі мною так само, і ніхто ніколи мене не принижував. Я вам це до чого веду? Якщо людину поважають, ніхто її не буде принижувати і якось, ну, як, ну, принижувати, ніхто не буде принижувати. Якщо людину не люблять, а людина слабка, то, звісно, можуть там казати: ой, ущемляють язик, туди-сюди. Це все бред, це все спекуляція, понимаете? І я вже до того, що прям, якщо люди знають російську мову, це теж добре, тому що є республіки, входили до Радянського Союзу, це не тільки Росія, вони теж знають російську, тому з ними можна розмовляти на російській мові. Але все ж таки південь, всі більшість розмовляли на російській мові. І коли ти розмовляєш, ти теж уже починаєш з кожним роком з ними розмовляти теж на цій мові. Але усьо мрії мої, я навіть не могла подумати, що може таке статися і здійсняться мої мрії дитинства. Далі, ще рік назад я ходила і думала, як мені оце надоїло, що це тільки американський. Всі знають англійський язик, неправильно, англійський язик, всі його знають. Чоб український так не вчили, як би воно нам було класно. Ну, що ви думаєте? Вже є прогнози, що скоро російський взагалі буде мовою нон-грат, мовою, яку будуть всі принижувати, не будуть її вчити, вона скоро забудеться. А от українська мова буде в лідерах. Тобто скоро будуть в інших країнах вивчати українську мову, тому все змінюється, все змінюється. І так приємно, коли в Тіктокі бачиш людей з іншої країни, це десь навіть африканці якісь, я не знаю, де вони там, китайці, чи японці, чи американські, як вони намагаються хоч два-три слова на українській мові сказати. Ну, це дійсно приємно дуже. Але не суть. Ви розумієте, ті, хто ще на російській розмовляють, з роками ви перейдете. А якщо ви не перейдете, то перейдуть ваші діти, внуки і правнуки, а там уже все. Майбутнє покоління буде на українській мові розмовляти з легкістю, що на сході, що на заході, що на півдні, що на півночі. Це лише оце покоління постсовєтського Союзу і Совєтського Союзу. Ну, це вже історія скоро закінчиться. Йдемо далі по поводу Зеленського, так? Що ще карти нам говорять? Усьо карти нам говорять, що він захищає свої погляди і погляди нашої країни, що він стоїть на своєму, і що щоб він боротьбу вів мудро. Тобто, не дивлячись ні на що, що він не підкупається, не плясе не під чию дудку, він іде, він мудра людина, приймає мудрі рішення, чесні, справедливі, йде до кінця. Також він та людина, яка навколо себе створює достаток, позитив, позитивна енергія навколо нього, справедливість, така домашня атмосфера. Ну, це взагалі, яка він людина і яка атмосфера біля нього. Тобто він, якщо береться, то опікується своїми проєктами, своєю країною і не кидає, доводить діло до кінця. Але, звісно, він, ось людина, бачите, така молнія, він людина-молнія, який прийшов і такий прорив в Україні зробив, так? Та людина, яка прийшла очистити нашу країну. Також він гарний актор. Він дуже гарний актор. Бо якби він не був актором, то ніхто б нам нічим не допомагав. Ви почитайте історію, кому ще так допомагали зброєю. Він її просто випросив, вимолив, розкрив їхні серця і душу. А це все мати треба харизму, актерські способності, здібності актера чи актера, боже, як воно правильно казати. Актора, о, гарні здібності актора, тому що, ну, почитайте, нікому так не давали, як нам, і ще будуть давати. Тому що ми до кінця стоїмо за мир. Ми просимо, будь ласка, зробіть ще більше санкцій, або дайте зброю, щоб ми вже закінчили швидше цю війну. Ми не хочемо цієї війни, вона нам не потрібна. Ми, ну, до останнього намагаємося мирно вирішити. І так нам зброї все одно дадуть не дуже багато, і нам цього хватить, щоб нам вже поставити крапку і вже все. То кінець війни він буде. Але, звісно, не буває все ідеально і гарненько. Ви бачите, які карти йде? Гроб, крест і смерть. Так, карти констатують, цього нікуди не діть, що під час його правління на території України дуже багато смертей. Так, дуже багато смертей. Оце поховання відбувається. Так, це було, є і ще буде. Бо війну по-іншому поки не виграти. Ми намагалися мирним шляхом спочатку, але ж, бачите, Путіну неодноразово були знаки, що давай закінчимо, давай закінчимо її мирно, але ж ні, він не може собі цього дозволити. Йому потрібно зробити так, щоб свою країну вщент розбити, зробити не процвітаючою, нищебродною Росію. До цього він і доведе свою країну. На жаль, за це велика ціна українське життя наших, не тільки солдат, взагалі всіх українців. Тому, люди, я вас ще раз прошу, робіть, хто хоче, нитки, заговори, молитви, Псалму 90 читайте два рази. Ідіть до спеціалістів, хай вам захист ставлять, робіть. Якщо ви дуже сильно хвилюєтеся, боїтеся, робіть що-то. І все це події, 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 обов'язково. Але це систематична робота, розумієте, а не так один раз зробив і все, зашибісь. Може і прокати, може і не прокати. Тому не посилайте нашому президенту негатив, будь ласка, не треба. Йому і так важко, і скільки було загроз йому на життя, і ще будуть. Дай Бог, дай Бог, щоб він був здоровий і все це переніс, і жив після того, як він вже перестане бути нашим президентом, щасливо і чудово. Люблю вас.